1 квітня з черговим робочим візитом П'ятихатський район відвідав народний депутат України Глазунов Сергій Миколайович. Сергій Миколайович зустрівся із виконуючою обов'язки голови районної державної адміністрації Тахмазовою Любов Григорівною, головою районної ради Мартинюк Людмилою Вікторівною, виконуючим обов'язки міського голови міста П'ятихатки Деменчуком Валентином Михайловичем. У зустрічі також взяли участь помічник народного депутата Сторожко В'ячеслав Михайлович, керуюча справами районної ради Івашина Олена Юріївна та представники місцевих засобів масової інформації. Насамперед, народний депутат України інформував присутніх про суспільно-політичну ситуацію в країні та основні зміни, які були внесені до державного бюджету України 2014 року. Акцентував увагу на те, що й надалі всебічно допомагатиме П'ятихатчині вирішувати найбільш нагальні проблемні питання, зокрема питання водопостачання та водовідведення міста П'ятихатки.
Для меня, в принципе, кто бы там ни был руководитель, меня избирали здесь люди, я и по партийным спискам, когда приходил, первое, что делал, проехал со всеми руководителями, познакомился и сказал: любой вопрос, я готов работать. Мне безразлично, у кого какие политические взгляды. Для меня самое главное, чтобы был мир, спокойствие, и мы что-то доброе, хорошее сделали для Пятихатского района. Вот это самое главное.
Також за доброю традицією цього року будуть проведені усі ініційовані народним депутатом заходи. Це вітання ветеранів війни з річницею перемоги, підведення підсумків конкурсу «Кращий випускник року» та проведення в місті Вільногірськ за участю збірної команди міста П'ятихатки інтелектуальної гри «Що, де, коли». Того ж дня Глазунов Сергій Миколайович провів особистий прийом громадян, під час якого мешканці П'ятихатського району зверталися з таких питань, як встановлення паркану біля пам'ятного знаку Чорнобильської трагедії, придбання слухового апарату, надання матеріальної допомоги на лікування та з інших питань. Окремі питання були вирішені на місці, деякі, що потребують детального вивчення, народний депутат пообіцяв вирішити найближчим часом.